Друзі, всім привіт! Хотів би вам розповісти про новий проект Seed App в Телеграмі. Нова игра про фарм, де ми будемо вирощувати дерево і собирати семена. Вот это у нас оформляются семена, так звані, ну вони більше похожі на кристали для мене лично. Тут є дві світла темка, чорна темка, но это не важно, это так для визуала. Игра вийшла недавно, я же говорю, 15 мая, буквально 7 дней назад. Що вже є? Автоматическая добыча монеток. Есть улучшение скорости, времени и реферальна система. То есть друзья, які перейшли, і ви за них получаєте вот эти штучки seed, ну, семена самі. Да, это поки що бета-тест, но я рекомендую максимально залетіть, потому що вам тут по суті нічого робити не потрібно. Заходите раз у 3 часа забирати свою нагороду. Можна їх, кстати, бустити з помощью вот этого. И воно claim every 4 hours. Или же вот это. Это улучшение скорости самого собирательства. Ну, что для вас важнее, уже будете решать вы. Тут есть также задания, які надо выполнять. Там подписывайтесь на все и т.д. Ну, вот такий вот проектик дуже перспективний. Я думаю, в будущем розвиватися буде стабільно і багато шансів на те, що він стрельне і ви получите нехуйову суму денег. Вложений не надо вообще. Так що рекомендую зайти, залетіти, потикати, подивитися, що там для чого. Рекомендую перейти в мій телеграм-канал, тому що ви можете знайти посилання на це приложення в моєму телеграм-каналі. Та поклацати, подивитися, як воно все працює. Якщо понравилось, не понравилось. Якщо не понравилось, заходимо на другі темочки, дивимося те, що маю в телеграм-каналі. У мене в основному без вложений всякі темки. Так що залітайте. Все, дякую всім за увагу, всім пока.